12 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Добрий день. Такого не чекали. Євросоюз та Сполучені Штати стурбовані наступом на громадянські свободи в Україні. Відмовився від мандату. Анатолій Гриценко склав депутатські повноваження. Гучне вбивство в Умані. В своєму кабінеті застрелений голова правління Уманьгазу. Перший пішов. Опозиційний народний депутат Анатолій Гриценко складає депутатські повноваження. Відповідну заяву він опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Своє рішення Гриценко мотивує тим, що не може працювати у Верховній Раді, цитую, яка своїми законами порушує базові конституційні права 45 мільйонів громадян і замість зміцнення демократії та верховенства права перетворює українську державу на диктатуру. Кінець цитати. Заяву на ім'я голови парламенту Володимира Рибака Гриценко вже зареєстрував. Раніше політик вийшов зі складу фракції «Батьківщина» через конфлікт, що виник в нього з однопартійцями після критичних висловлювань Гриценка щодо дій опозиції на Євромайдані. Але тоді Анатолій Гриценко заявляв, що залишатиметься в опозиційних лавах та виконуватиме в парламенті виборчу програму «Батьківщини». Після вчорашніх подій у Верховній Раді він все ж таки вирішив відмовитись від депутатства. В будинку профспілок на Майдані Незалежності напередодні ввечері помер чоловік. Інформація про це надійшла до міліції вчора близько 23-ї години від лікарів швидкої допомоги. Як повідомили в столичному управлінні МВС, тіло невідомого чоловіка, документів при якому не було, учасники акції протесту виявили на четвертому поверсі будівлі. Попередньо встановлено, що чоловік попросився в охорони будинку зайти погрітися. Ознак насильницької смерті експерти не виявили, натомість встановили, що причиною смерті стала серцева недостатність. Про це повідомила прес-офіцер Шевченківського райвідділу міліції Наталя Калиновська. Маріїнський парк пустіє. Провладні мітингувальники виконали свою місію та збираються додому. Обіцяють прибрати за собою сміття та знов повернутися, якщо буде потреба. Мій колега Андрій Засаднюк зараз перебуває біля Верховної Ради. Андрію, привіт. Чи задоволені учасники ухваленими напередодні законами, зокрема тими, що обмежують право на протест?
Вітаю, студія. Дійсно, зараз тут у Маріїнському парку кілька тисяч людей. Настрої досить позитивні, досить радісні. Люди називають себе переможцями. Вони задоволені тим, що вчора прийняли бюджет та низку законів, які обмежують в тому числі і свободу зборів. Власне, за іронією долі, люди задоволені цими законами. Вони говорять, що вони насправді наведуть порядок в Україні. Люди виступають проти Євромайдану, проти барикад, які там стоять, проти активних виступів людей, і вірять, що нове законодавство дійсно допоможе, на їх думку, навести лад Україні. Щодо бюджету, то як організатори, так і прості люди переконані, що новий фінансовий документ країни принесе їм покращення їхнього фінансового стану і нові соціальні виплати. І зараз, як ви можете чути, тут транслюється запис вчорашнього виступу прем'єра Миколи Азарова, де він переконує громадян у тому, що бюджет вони прийняли позитивний і що відтепер Україні буде стабільність. І дійсно сьогодні організатори заявили, що так як їхня мета є досягнута, так як бюджет прийняли, то сьогодні ввечері вони вже будуть згортати цей протест, вони будуть згортати це наметове містечко і обіцяють завтра вранці залишити тут чистоту і порядок. Чесно кажучи, є на це сподівання, тому що варто відзначити, що цього разу протест відбувається уже більш організовано і більш упорядковано, і наразі є надія на те, що мітингувальники не залишать після себе той, скажімо так, розгардіяж, який був минулого разу. Дякую, студія.
Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк про протест прихильників чинної влади, які вже збираються додому. Всі мрії провладної більшості здійснились за лічені години. Верховна Рада ухвалила держбюджет без обговорення за скороченою процедурою. І заразом за сумнівною процедурою голосування ухвалила низку законопроєктів, які обмежують права і свободи українців. Серед них спрощення процедури позбавлення недоторканості депутатів, можливість проводити заочне кримінальне провадження, якщо підозрюваний відсутній в залі суду. Ну а також нардепи звільнили від відповідальності Беркут, натомість ввели її за наклеп. Блокування опозиції виявилося замало. Засідання відкрив перший віце-спікер Ігор Калєтнік, заховавшись від камер у ложі партії регіонів. Регіонали і комуністи оголосили, їх у залі 235. Тож їхні голоси зарахували блискавично. Голова лічильної комісії Володимир Олійник кількість піднятих рук оцінював на око за лічені секунди. По 235 голосів, відданих у сумнівний спосіб за кожен законопроект. Все це під шумову завісу, акомпанемент дзвону від опозиції. Остання вже назвала події в Раді державним переворотом. Не обійшлося й без сутичок. Депутати порозбивали лоби та губи одне одному. Про події у Верховній Раді розкаже Ксенія Веркалець. Ксенію, привіт, від тебе всі деталі.
вчорашнього засідання Верховної Ради.
Добрий день, Тетяно. Верховна Рада блискавично ухвалила бюджет країни на 2014 рік. Напередодні дня голосування до головного кошторису країни внесли 3 тисячі правок, а от приймали бюджет навіть без обговорення. Не завадила ані заблокована опозицією трибуна, ані відсутність спікера Володимира Рибака. Його на пару з першим заступником закрили в кабінетах. Парламентською вакханалію правив перший віце-спікер-комуніст Ігор Калєтнік. Він з крила регіоналів під ложею преси поставив бюджет на голосування.
Шановні народні депутати, як ви бачите, депутати опозиції унеможливлюють розгляд проекту бюджету на 14-й рік згідно з Регламентом. Депутати перешкоджають розгляду питання, блокують трибуну, перешкоджають роботі головуючого на пленарному засіданні, а також голосуванню інших народних депутатів. Доповідати та обговорювати бюджет в таких умовах є неможливим. Тому ми будемо приймати бюджет на 14-й рік без обговорення.
За наслідками розгляду Комітет з питань бюджету ухвалив таке рішення: рекомендувати Верховній Раді: перше, законопроект про Державний бюджет на 2014 рік за результатами розгляду прийняти за основу та в цілому як закон.
249 за і країна з кошторисом. За документ не голосували восьмеро регіоналів, проте свої голоси за віддала фракція комуністів у повному складі та 25 позафракційних. Серед них новоспечені депутати Михайло Поплавський, Віктор Пилипишин та Руслан Бадаєв, а також постійний критик нинішньої влади Олесь Доній.
В своєму виборчому округу по Коломиї, Коломийщині і Городенківщині особисто я подавав пропозиції на 30 мільйонів, які враховані в нинішньому бюджеті. У мене був вибір: або прийняття невдалого бюджету без коштів для Коломиї, Коломийщини, Городенківщини, або прийняття невдалого бюджету з коштами Коломиї, Коломийщини і Городенківщини. Відповідно, я обрав другий варіант, це свідома позиція.
Отак бюджет прийняли, але на цьому не заспокоїлись. Віце-спікер один за одним включає близько 10 законопроєктів до порядку денного. Без розгляду та обговорення більшість за них голосує. Методом піднятої руки регіонали та комуністи ухвалили, зокрема, закон, що спрощує притягнення до кримінальної відповідальності нардепів, а також про можливість проведення судового процесу без участі підсудних. Низка ухвалених законів спрямована на обмеження прав учасників масових акцій. Зокрема, депутати заборонили рух автоколон більш як із 5 автомобілів, а за блокування будівель органів державної влади ввели покарання в'язницею строком до 5 років. Ухвалили і законопроект регіоналів Вадима Колесніченка та Володимира Олійника, згідно з якими громадські організації, що отримують закордонні кошти, оголосять іноземними агентами. Щодо інших гучних рішень, ухвалених парламентом, кримінальне покарання за екстремізм, а також криміналізація наклепу та збирання інформації про правоохоронців і суддів.
Основне, чому вони пішли цим шляхом голосування, це не бюджет, а їм треба було прийняти зміни до регламенту, які дають можливість саджати опозиційних депутатів за спрощеною процедурою. Ми звертаємось до міжнародного співтовариства. Режим Віктора Януковича і Партія регіонів повністю знищили українську державну владу. Це є не що інше, як повалення конституційного ладу та захоплення влади в країні.
Сьогодні в державі одним кримінально-олігархічним кланом узурпована виконавча влада, узурпована судова влада. І з сьогоднішнього дня факт здійснився, узурпована і повністю законодавча влада. Всі ті рішення, які ухвалювалися руками, всі ті рішення, які ухвалювалися нібито голосуванням картками, причому голосування було чужими картками, є абсолютно нелегітимними, є абсолютно незаконними. Те, що вони в один кошик поназбирували цілу купу законів і повпихували їх зараз під час процесу бюджетного, це є, власне, демонстрація повного безсилля і незаконності тієї влади.
Також до переліку законопроєктів, ухвалених Верховною Радою у сумнівний спосіб, увійшов і закон про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Документ суттєво обмежує права протестувальників, мовляв, через загострення політично-соціальної кризи в країні. Відтепер рух більш як 5 автомобілів в одній колоні без дозволу Міністерства внутрішніх справ каратиметься штрафом від 680 до 850 гривень або ж навіть позбавленням водійських прав на 1-2 роки з вилученням авто. За наклеп у мережі інтернет або ж у засобах масової інформації штраф і виправні роботи. За блокування будівель, що забезпечують діяльність органів влади, позбавлення волі до 5 років. За незаконне збирання конфіденційної інформації про суддю штраф чи 2 роки в'язниці. За відповідний законопроект у сумнівний спосіб проголосували 235 нардепів. Крім того, цей документ зобов'язує власників сім-карток повідомляти свої особисті дані. Тобто всі громадяни, хто має мобільний телефон або ж користується мобільним інтернетом, повинен укласти договір з телекомунікаційною компанією. Там, відповідно, має вказати свої персональні дані. Прийняті парламентом у сумнівний спосіб 11 документів плюс бюджет на 2014 рік законами поки не стали. Їх має підписати спікер, Рибак та президент України. Надвечір з'явилась інсайдерська інформація, що начебто президент Віктор Янукович підписав 5 законів, які вчора ухвалила Верховна Рада. Про це повідомило «Дзеркало тижня», посилаючись на джерела у патронатній службі президента та офіційної інформації та підтвердження на сайті голови держави цьому поки що немає. Тетяна, у мене все, тобі слово.
Дякую тобі, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, яка нагадала про засідання Верховної Ради, яке відбулося вчора. Нагадаю, що там прийняли бюджет і ряд суперечливих законів.
Юрія Луценка сьогодні виписують з лікарні, де він перебував після того, як в ніч на 11 січня його побили бійці «Беркуту». Про це повідомляє сайт руху «Третя Українська Республіка». Луценку рекомендовано 2 тижні дотримуватися домашнього режиму, натомість сам він вже закликає до загальної мобілізації громадян у зв'язку із ухваленим Радою напередодні пакетом законів. У зверненні на своїй сторінці в Фейсбук Юрій Луценко пропонує створити Народний фронт «Майдан» та перетворити його в мільйонний народний рух опору, а в призначений час мобілізації всім українцям прибути в столицю. Далі цитата: «Втрачати вже нічого, прийняті закони – це тюрма суворого режиму для всіх, хто почуває себе вільною людиною». Новоприйнятними законами, які обмежують права та свободи громадян, стурбована Європа. В Брюсселі дії української влади вважають неприйнятними. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт у вчорашнє сумнівні голосування у Верховній Раді назвав у своєму твіттері темними схемами, спрямованими проти демократії. Та навіть більше, шведський дипломат вважає їх загрозою українській незалежності. А єврокомісар з питань розширення та сусідства Штефан Фюле назвав нові закони цілком протилежними українським євроінтеграційним намірам.
Я обурений тим, як закони, що обмежують людські свободи, були проштовхнуті українським парламентом. Це очевидний білоруський сценарій. Те, що ми бачили у Києві, темні антидемократичні схеми, і вони спрямовані проти незалежності України. Я дуже стурбований новими законами, що обмежують свободи і суперечать європейським прагненням і зобов'язанням України.
Свою позицію з приводу контраверсійних законів вже висловила верховний представник ЄС з питань закордонних справ Кетрін Ештон. Лідерка європейської дипломатії закликає Віктора Януковича ветувати постанови, які відкрито обмежують права та свободи українських громадян. Ештон переконана, вони були прийняті Верховною Радою у недемократичний спосіб.
Деякі законодавчі акти, що обмежують основні права українських громадян, були поспішно прийняті всупереч парламентським процедурам і демократичним принципам. Я закликаю президента України переглянути ці рішення і привести їх у відповідність до міжнародних зобов'язань України.
Напряму до Віктора Януковича звертається і ОБСЄ. Тамтешню представницю з питань свободи медіа Дуню Міятович також занепокоїли вчорашні події в Києві. Міятович закликає Януковича не ставити свої підписи під законами, що ставлять під загрозу свободу слова в Україні.
Я щиро сподіваюся, що президент Янукович накладе вето на поправки, які можуть довільно інтерпретуватися і призводити до неприпустимих обмежень свободи медіа, придушувати дискусії та критичні погляди.
Своє занепокоєння висловили і Сполучені Штати. Там процес прийняття депутатами законів визнали таким, що йде в обхід усім прийнятним процедурам. А самі закони обмежують громадянські права українців, цим самим дискредитуючи будь-яку демократію в Україні, переконані у Держдепартаменті.
Суть і хід сьогоднішніх подій у Верховній Раді викликають серйозні сумніви з приводу того, чи дійсно Україна слідує демократичним нормам. Справжня демократія неможлива без діалогу, компромісів, права на мирний протест, а також без законодавчого органу, який користується довірою народу.
Сьогодні вранці застрелили голову правління Уманьгазу, очільника місцевої організації партії регіонів Володимира Мельника. У міліції зараз уточнюють інформацію і готуються до офіційного повідомлення. Про деталі цієї кримінальної справи розкаже Катя Полякова. Катю, привіт. Чи вже відомий підозрюваний?
Доброго дня, Таню. Він, за інформацією міліції, саме зараз знаходиться у будівлі, у приміщенні Уманьгазу. Зараз розкажу про все по порядку, що вдалося дізнатися. Так, близько 9 ранку до міліції надійшло повідомлення про постріл на території підприємства «Уманьгаз». Встановлено, що невідомий чоловік зі зброєю зайшов на територію будівлі компанії та почав стріляти. Від рук зловмисника загинув керівник підприємства, поранений головний бухгалтер, його наразі шпиталізовано. Кабінет директора наразі оточений, туди нікого не впускають і не випускають. Самі ж працівники Уманьгазу повідомляють, що постріл був із рушниці. Володимир Мельник був депутатом Черкаської обласної ради від фракції партії регіонів, головою місцевої організації регіоналів та головою правління Уманьгаз. Місцеві журналісти стверджують, що представники провладної партії готували його на мерське крісло в Умані.
В даний час невідома особа, яка зайшла зі зброєю, вона закрилася в приміщенні і там перебуває. Працюють там працівники міліції, Уманського міського відділу міліції і спецпідрозділ. Людина, невідомий чоловік, який зайшов зі зброєю, на даний час перебуває на території приміщення підприємства. Вже коли зайдуть туди, коли його звідти виведуть, будемо знати, яка зброя і що далі там сталося.
Ужгородські євромайданівці сьогодні прийшли до закарпатських чиновників нагадати їм про свої права і обов'язки. Три десятки молодих людей з плакатами в руках влаштували біля входу в облдержадміністрацію коридор совісті для державних службовців, щоб нагадати їм, кому вони служать. Щоправда, чиновників, котрі б зважилися пройти коридором, бракувало. Коли ті бачили, що біля центрального входу юрмляться люди, то рушали до запасних входів і виходів, а їх у будівлі ОДА вистачає. Через акцію протесту в самій адмінбудівлі побільшало правоохоронців, що чатували у фоє. Акція пройшла мирно та без ексцесів.
Я прийшов виказати свою непокору цій злочинній владі. Я її не підтримую, я не вважаю, що ця влада може нам щось диктувати. Ну, треба показувати, що вони рулять не там, де треба. Ну, їм треба рулити десь в своїх бандитських угрупованнях, які вони по суті є.
В цей час я більше не бачу місця, де я можу бути. По-моєму, тут мають бути зараз всі люди і на майданах, і під державними установами. В країні відбувається конституційний переворот. Насправді те, що вчора прийняла псевдорада, це не є закони. І те, що робить цей псевдопрезидент, це не є президентські повноваження. Я думаю, що вся Україна зрозуміла, що у нас немає президента і немає Верховної Ради. Я думаю, що народ повинен взяти процес управління країною в свої руки, і ми просто повинні змінити цю владу. Чим швидше, тим краще. Жодних чергових виборів чекати ніхто не збирається.
А тим часом Волинський осередок Всеукраїнського об'єднання «Майдан» розпочинає кампанію громадського тиску на прокуратуру. Прокуратура помирає, народжується КДБ. Під таким гаслом активісти Луцького Євромайдану пікетуватимуть держустанову. Люди обурені тим, що в області до сьогодні не закрито кримінальні провадження щодо 6 учасників місцевого Євромайдану. Хоча 8 січня минув останній термін закриття цих справ на підставі закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, котрий вступив в дію 26 грудня 2013 року. Організатори закликають учасників акції принести до прокуратури справжні серпи, молоти та совки. Атрибутика символізуватиме період Радянського Союзу. І флешмоб, і віче планує сьогодні Львівський Євромайдан. Організатори вже оголосили сьогоднішній план дій, який передбачає флешмоб касок і масок, віче, молебен на підтримку УГКЦ та катання на скейтах, роликах, скутерах, велосипедах та мотоциклах. Про це вони повідомили на своїй сторінці у Фейсбук. Початок акції о 15-й годині. Усіх чернівчан скликають на Євромайдан. Нинішні зміни у законодавстві України стали викликом для людей. Понад 50 днів єдності не дали очікуваного результату. Влада непохитно залишається байдужою до вимог громадян. Народ щоденно демонструє свою незламність. З Буковини досі активно відправляють людей до столиці, їдуть менше, зате надовше. Максим на столичному Євромайдані був двічі. Каже, коли повернувся вперше, наскрізь проникся духом революції, вірою в те, що зрушення все ж будуть. Враження від останньої поїздки не такі оптимістичні. Хлопець пояснює, люди невинні, вони стали заручниками політичних недомовок і суперечок. Майдану ж вже тривалий час потрібен однозначний лідер, вважає він.
Одні опускають руки, інші вперто їдуть у Київ. Решта ж вдома вичікує на бодай якісь зміни. Тим часом на центральній площі Чернівців триває збір коштів на рейси до столиці. Люди їдуть щодня потягами, автобусами чи приватними авто. Раніше були труднощі з пошуком перевізників. Тепер цей процес відлагоджений, більш-менш стабільний. Але є і інша проблема – це кошти. Не стати заручниками єврошахраїв опозиціонери рекомендують користуватися перевіреними рейсами. Поїздки на столичний Євромайдан триватимуть і надалі. 17 січня у Чернівцях після завершення робочого дня на центральній площі міста пройдуть збори небайдужих.
Існує незлагоджена позиція нашої опозиції. Відповідно, вони не можуть домовитись і винести якісь конкретні плани дій. А по-друге, це те, що люди відчувають, що цим, що вони виходять, що вони щось роблять, вони не мають результату.
В Києві на постійній основі в Палаці Жовтневому функціонує Буковинська сотня. В ній є кілька десятків людей, які постійно проводять ротацію свою. Ми дійсно відправляємо туди людей до сих пір. Спілкуючись з людьми, говоримо про те, що є потреба, щоб люди, маючи свої кошти, їхали за свій рахунок. Якщо ж такого немає, то ті, хто їде на довгий тривалий термін, ті, хто себе проявив більш-менш дисципліновано і дійсно включається у варти, у чергування, у пікетування.
І громадські журналісти та луганські журналісти, громадські діячі сьогодні пікетуватимуть облдержадміністрацію. Таким чином місцеві мешканці протестуватимуть проти прийнятої Верховною Радою закону Колесніченка-Олійника. Акція протесту також відбудеться і в Криму. Прихильники Євромайдану збираються у Сімферополі біля представництва президента. Про все це у наступному випуску. Таня.
Дякую тобі, Катю. Чекатиму від тебе нової інформації. Це була Катя Полякова про події в українських містах. Ну а на цю годину у мене вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 15-й. Залишайтесь на ТVi і гарного вам дня.